Сьогодні було прийнято рішення на дачі зробити ось таку буржуйку. Ми її купили готову. Поставили, це був у нас кафель, у нас тут ремонту ще нема а, в коридорі, тому ми поставили тут таку буржуйку. Купили готову за три з половиною тисячі гривень. З доставкою вийшла десь три тисячі вісімсот з усіма. Новою поштою через грузове відділення. Тут можна гріти собі їжу. Ми вже сьогодні підшамалили, тут трошки яєчню жарили, до речі, з макаронами ставила я сковорідку. Ось така, дивіться, такі кільця, велик знайшла. І ось така пічечка, тому що на дачі працюємо дуже-дуже спеку, дуже, пробачте, спекотно, бо я відкрила. Був у нас такий ще радянського такого якості, тої ще зливи були, ми з них зробили димарі. Ось так майстер мені зробив кріпежі. У мене дуже талановитий майстер. Все, може, на вулицю вивели, у нас там був димар, туди утеплювач поки засунули, потім це все замажеться. Там є вихід на вулиці, колись тут був котел, ось бачите, його колись вкрали. Тут до цього був такий капітальний вихід був, але ж ми його заклали, так замазали. А зараз ми зробили, поставили і в коридорі зараз буде тепленько вже, більш-менше. Ми можемо спокійно працювати, робити далі там ремонт на третьому поверсі, не холодно, бо, пробачте, електрикою не протопиш, а ще й світло вимикають. Поставили таку буржуйку, працюємо далі. Зберігаємо енергію. Дров у нас після демонтажу є, рами різні, туди все йде. Ось такі старі рами, всяке таке кидаємо. І тепло, економимо і взагалі круто. Крута тім, тема. Не пропадемо, якщо що.